Класна поїздка, хочу кожні вихідні їхати на поїзді з друзями.
Ми дуже радісні від того, що нарешті відкрили дитячу залізницю, адже півтора роки її було закрито, на жаль, із-за карантину також. Я думаю, це дуже хороша ідея, що дітки можуть побачити, як працює залізниця. І добре, що інші учні можуть навіть тут працювати.
Шановні пасажири, ми прибуваємо на станцію Парк, зупинка шість хвилин.
Так провідниця потягу Юлія Євчинець оголошує наступну зупинку. Розповідає, гурток «Юний залізничник» відвідувала чотири роки поспіль.
Мої обов'язки виходять, якщо я провідник, я перевіряю білетики, забираю, оголошую, через скільки ми будемо у парку. Відправляю потяг, і коли ми їдемо в станцію Парк, і коли ми їдемо в станцію Молодіжна.
Помічником машиніста працює вихованець гуртка «Юний залізничник» п'ятнадцятирічний Олександр Данилюк. Каже, потягами цікавився шести років.
Помічника машиніста мені подобається, мені саме тягне до локомотивів, самі до локомотиви. Те, як все працює, як функціонує ця система, я цим займаюся. Тут на гуртку вивчаю, на практиці вже як використовую ці знання.
Впродовж святкових днів третього та четвертого травня на Ужгородській дитячій залізниці працювали чотирнадцять вихованців гуртка «Юний залізничник», каже провідник пасажирського потягу Владислав Кіш.
То вони вже знають де що, так просто під нашим наглядом працюють і вони, перевіряють квиточки, оголошують.
Перевезення пасажирів у святкові дні відбувалося безкоштовно, каже начальник Ужгородської дитячої залізниці Олександр Борейко. За його словами, для дотримання карантинних вимог пасажири могли займати лише сидячі місця. Також кожному видавали квитки з номером вагону.
Для того, щоб регулювати кількість пасажирів у вагоні, у нас є тридцять сім місць посадочних, і тому ми кожен безкоштовний квиток обозначали і видавали. В одну, в один вагон видавали з одного кольору, в другий вагон з другого кольору, для того, щоб пасажири не путали вагони і знаходилися там, де їх направили. В одному вагоні корішками порахували, скільки є, і в другому.
За словами Олександра Борейка, якщо Ужгород не буде знаходитися у червоній зоні, дитяча залізниця працюватиме у вихідні та святкові дні з одинадцятої до шістнадцятої години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.